Чим ласували найвідоміші українські письменники? Що любили їсти на обід, а що на десерт? Завдяки спогадам їхніх сучасників і щоденниковим записам ми дещо знаємо про улюблені страви тих самих Тараса Шевченка, Лесі Українки і, скажімо, Івана Франка. Та команда проєкту пішла далі і спробувала знайти, зокрема, маловідомі уподобання діячів української культури. Ми починали сценарій і монтаж цього відео вже кілька разів, але через нюанси з візуальною частиною матеріалу і інші фактори зупинялися неодноразово. В це відео вкладено чимало зусиль і часу, тому якщо вам воно сподобається, просимо вас залишити коментар і за змоги поділитися з друзями і підписниками у соціальних мережах. Нам страшенно хочеться вірити у те, що відео, в яке вкладаєш більше зусиль, ніж зазвичай, може стати справді популярним. А якщо відео таки набере чимало переглядів, то обіцяємо зробити продовження. Дуже вам дякуємо і починаємо сьогоднішній випуск. Леся Українка. Численні листи підтверджують здогадку, що Леся Українка ну дуже полюбляла солоденьке. Вона практично завжди могла дозволити собі послуги кухаря, але й сама вміла смачно готувати. І якщо вже й ставала до плити, то задля улюблених англійських кексів і крюшону чи пуншу, про що згадувала її приятелька Оксана Сташенко. До кексу неодмінно додавали сушені ягоди, суницю й чорницю, а улюблене морозиво з ожини для поетки готували чи її матір Олена Пчілка, чи сестра Ізидора. Дослідники творчості зазначають, що Леся Українка надзвичайно любила каву. Коли вони з матір'ю проживали в готелях у подорожах, то часто пили холодний напій, але не тому, що вважали це вишуканим, а тому, що любили поспати і запізнювалися на сніданок. А ще Леся Українка полюбляла апельсини. Під час мандрівок Леся Українка знайомилася з кулінарними традиціями різних народів. У італійському Сан-Ремо на сніданок подавали каштани, мандарини, яблука, грушки, фініки й фіги. Лесю дивувала традиція італійців прикрашати святкові страви квітками. Замість куті був якийсь особливий пудинг, либонь, теж обрядовий, обложений букетами фіалок. Всі фурнісор понаносили квіток при своїх продуктах. Тут же все присилають з базару самі продавці, а кухарка тільки ходить вибирати. Так ото й прислала м'ясо з трояндами, молоко з геліотропом і так далі. Але й саме українські страви поетка, звісно ж, полюбляла. У спогадах Лесиної племінниці Євгенії Косач-Мільської є згадки про це. Мене привезли до бабуні Ольги Петрівни якось ранком. Родина саме лаштувалася снідати. Посідали снідати і мене посадили. Тьотя Леся нарізала собі сало і клала на шматочки хліба. Вона любила їсти сало, нарізане тоненькими шматочками. Тарас Шевченко.
Голод не знає сорому. Так написав Тарас Григорович у автобіографічній повісті «Музикант». Достоменно відомо, що Шевченко обожнював страви з риби і навіть борщ варив із маленькими підсмаженими карасиками. Є лист до Варфоломія Шевченка від 25 серпня 1860 року, в якому Тарас просить, аби той прислав сушених карасів десяток другий або й третій та запеченого дніпрового ляща. Ти писав мені, що в Каневі цього добра хоч лопатою горни, а тут і за гроші не добудеш, от тобі й столиця. А вже в наступному листі поет дякує за смаколики. Спасибі тобі за лящі і карасі. Ми вдвох собі з Михайлом Матвійовичем Лазаревським по чумацькому та по бурлацькому зваримо борщу з карасями, лящем закусимо та подякуємо тобі з жінкою і помолимось за щастя і здоров'я твоїх діточок. Шевченко дуже любив вареники, особливо з сиром зі гречаного борошна. Зберігся його жартівливий лист до Якова Кухаренка, де він пише, що вареники йому сняться ночами, тільки що очі заплющу, вареник так тобі і лізе в очі. Також у спогадах письменниці Стефанії Крапівіної згадано, що улюбленою їжею поета, окрім борщу, були вареники з сиром і галушки. Надзвичайно добре знався Шевченко на рибних стравах: лящі дніпрові, карасі сушені чи засмажені зі сметаною, судак і щука, міцно приправлена перцем астраханська тарань. Усі вони згадані в його творах, листах і щоденнику. А ось що згадує Ганна Барвінок. Так, і рідний усім нам українцям Шевченко під час перебування мого в Петербурзі так уподобав мариновану мною корюшку, що я постійно постачала ею студію художника-поета. А ось про що згадував його учень Борис Суханов-Подколзін. Ми піднімалися на гору в напівтемний антресоль, що був за спальню Тарасу Григоровичу, де відбувалося своєрідне і незмінне пригощання. З величезної, воістину величезної скляної банки діставалися кільки, сторож приносив свіжого хліба, хазяїн випивав чарку горілки, і ми приймались уплітати непомірну кількість цих ревельських сардинок. Повторюю, що одного разу вже говорив, ніколи Шевченко при цьому п'яним не напивався і ніяких зайвих речей собі не дозволяв. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо.
Неможливо перерахувати всі страви, про які згадує Тарас Григорович у своїх творах: устриці, кав'яр, себто ікра, крес-салат, спаржа, духмяний огурешник, смажена качка з яблуками, гуска смажена з капустою, порося фаршироване з бабою, пиріжки з цибулею і грибами – просто геніальні. Кулічі, що їх так геніально готують польки, котлети, баранина, кебаб, кренделі, бублики, смажена індичка, курчата, вестфальська ковбаса, особливо з гірчицею, бефстек, холодна телятина і, звісно ж, сало й домашня ковбаса. З фруктів Тарас Григорович любив сливи й кавуни, а ще любив пити джерело натхнення. Так він називав чай із самовара. До чаю Шевченко полюбляв додавати ром. До того ж у такій кількості, що його друзі жартували. Мовляв, Тарас п'є не чай із ромом, а ром із чаєм. Насправді ж згадок про кулінарні уподобання Кобзаря стільки, що вистачило б на окремий випуск. Але якщо вам уже цікаво і розумієте, що хотіли б другу частину серії улюблених страв українських письменників, то напишіть про це у коментарях, ми обов'язково її зробимо. Ольга Кобилянська. Ольга Кобилянська була надзвичайно вправною господиною і мала десятки рецептів на всякий лас і про кожен випадок, які готувала разом з прийомною донькою Оленою. Рецепти класикині збереглися у книжці «Як добре і здорово варити». У книжці є такі рецепти від Ольги Кобилянської: зрази з хріном – дуже добрі, і пампушки тети Олі з апостола Черні. Крім того, є кілька родинних рецептів, які подала прийомна донька Кобилянської Галина Олена Панчук. Пляцок зі сливками або яблуками, торт крухий з пінною і морельовою або іншою винною мармелядою, добрий маковий торт черневецький, дешевий, будень, накипляк з булок і м'яса. Письменниця не була вибагливою у їжі. У 27 років вона мала 44,5 кілограми ваги. Вона віддавала перевагу рослинній їжі злакам і кашам. Зі м'яса найбільше любила птицю, як от індичку, курятину, качку, гуску. Ельпідефор Панчук, який був зятем і секретарем Кобилянської, пригадував, що готували м'ясо так, що у роті розпливалося, за бабусиними рецептами. Телятину їли варену, зі свинини віддавали перевагу буженині, приготованій за домашнім рецептом. М'ясо впродовж 2-3 тижнів вимочували у ропі. Ропа – це вода з сіллю, з додаванням пахучих трав. Запікали у печі у тісті. Була своя культура харчування у родині. Панчук згадував, що було три пісні дні – понеділок, середа, п'ятниця. Писав, що Кобилянська любила їсти молочні продукти – сир, кисле молоко. Мала власний рецепт приготування. 1-2 літри молока залишали на 12 годин у прохолодному місці. Потім збирала вершки, які Кобилянська вживала з кавою, і ще на добу залишала у прохолодному темному місці. У Чернівцях казали, що Кобилянська знову на вечерю мамаличку має. Звісно, це про мамалигу, особливості якої в нас детально розкриті у випуску «Кухня Молдови». Якщо ж додати мармелад, як це робила Кобилянська, то буде солодка мамаличка.
Любила фрукти й овочі. Ольга пережила Першу світову війну в Чернівцях, а це голод і холод. Згодом у неї виникла думка, якою вона ділилася з усіма. Якщо ти маєш борошно, картоплю і жири, а на додачу дрова, то можна пережити будь-яке лихоліття. Також любила солодощі, цукерки, тістечка. У неї все було раціонально, можна все тільки потрохи. Михайло Коцюбинський. Михайло Коцюбинський був пристрасним письменником і їдцем. Щодо цього є чимало згадок. Михайло Михайлович був вельми відзигорний, любив уранці пити кофію з молоком, смачно по-панськи їсти. Це не дивує, адже той народився у знатній дворянській родині. Утім, попри неабиякі апетити і харчування на панській стопі, чоловік завжди залишався струнким і підтягнутим. Він багато подорожував і в кожному регіоні України мав свої улюблені страви. Кулінарний антураж відбився й у листах із Карпат, де Коцюбинський збирав матеріали для своїх тіней забутих предків. Письменник зазначав: багато їм, або займаюся тим, що їм зранку до вечора, бо пильнує, щоб не пропустити жодного літнього овоча чи фрукта. Лист до дружини від 6 липня 1908 року закарбував таке: «Почуваюся добре, хоч учорашній обід був для мене незвичний. Сардини, балик, мариновані карасі, раковий холодець, мед, такий, що п'ють». У згадках знайдеться і хрінівка, і вино кримське, бесарабське, а ще італійський вермут. Також на італійському острові Капрі Коцюбинського захоплює природа, чистота і їжа. Про це він уже класично для себе педантично звітує коханці Олександрі Аплаксиній у листі 1909 року. Годують 3 рази на день. Вранці 2 чашки какао або кави, або чаю, масло, мед. О 12:30 сніданок із 2 страв. Одна м'ясна, сиру і фруктів. О 7:30 обід із 5-6 страв. Того самого року Коцюбинський зазначає: каву і вино я покинув пити. П'ю часом трошки вина, що називається вермут Торіно. Це солодке, смачне вино, настояне на ароматичних гірських травах і таке корисне для шлунка, як Сан Рафаель. Замість кави п'ю какао. 2 великі чашки щоранку з маслом, медом і докторським хлібом. Молока не п'ю, бо не треба. Хоча це не звучить як здорове харчування, проте саме його і прагнув письменник, коли облаштовував свої харчові звички і спосіб життя. Він любив прогулятися від 6 ранку, а потім готувати для себе поживний сніданок із яєць, печеної картоплі, молока і гарячих напоїв. Він умів придумати цікаві страви зі спаржею і салатом, які були достатньо прості і відповідні до сезону. Саме тому Італія ставала йому приємним сюрпризом. Там навіть узимку пропонували зелень, квасолю, горошок, салат, цвітну і звичайну капусту. Коцюбинського захоплює кількість ягід, фруктів і горіхів.
Щодня їм апельсини, які подають просто з дерева, з листям на гілках, соковиті, ароматні й солодкі, яких ми не їмо в себе. Пожираю персики, абрикоси, сливи, мигдаль. Ще зелений, але тим смачніший, черешні. А от важку вуглеводну їжу письменник любив не дуже. Сьогодні несподівано захворів на шлунок. М'яса нема, кури слабшають у селі. На обід мусять давати все тісто варене, печене і смажене, що для мене не дуже здорово. Володимир Винниченко. Володимир Винниченко – це один із перших відомих веганів і сироїдів серед знаменитих українців. Його дружина Розалія підтримувала чоловіка у веганстві і разом із ним відбивалася від кпин друзів, які називали Володимира морквоїдом. У відповідь перший голова уряду УНР разом із дружиною називав товаришів трупоїдами. Живучи в еміграції у 1930-ті роки, Винниченко з вегетаріанця перетворився на сироїда і перестав їсти навіть варене, печене чи смажене, вживав тільки сиру натуральну їжу. На той час він уже проживав у Франції. У «Сонячній машині», першому науково-фантастичному українському романі, Винниченко написав про науковця-вегетаріанця, який винайшов сонячний хліб і буквально зламав усю світову систему. Трудящі світу відмовились від роботи, м'яса і їжі взагалі і ловили ейфорію від веганського сонячного хліба. Для його виробництва потрібні були лише свіжа трава і сонячне проміння. Винниченко продав права на роман у СРСР, а на гонорар купив 2 гектари землі у Мужені, неподалік від Канн. Разом із дружиною Винниченко обробляв город біля власного дому. Дехто з дослідників вважає, що такі радикальні зміни частково були пов'язані з тим, що в еміграції Винниченко просто намагався заощадити на харчах. Але це не точно, адже є згадки, що водночас активно продавав свій урожай. Отож, геть не дивина, що й герої п'єс і романів Винниченка теж вегани чи сироїди, як у Лепрозорії. А головне, харчуйся так, як повинна харчуватися людина за законами своєї природи. Ніякого м'яса, ніяких трупів, ніяких соусів, ніякого шампанського, лікерчиків, ніяких кав, ніяких тютюнів і такого подібного. Нічого вареного, печеного, тільки те, що приготоване на кухні природи. Наша їжа, писав Винниченко, є головним чином те, що дає природа. Вся кухня – невеличка ямка, де можна розкласти вогонь. Увесь посуд на дні валізки. Справді, сім'я в контексті їжі була невибаглива. На сніданок мали дві чашки чаю і житній хліб із маслом. Так, незважаючи на веганство, масло сім'я Винниченка таки вживала. То як, друзі, чи було вам цікаво? А скільки цікавих кулінарних звичок інших діячів української культури ще не розкрито? Тому ми дуже просимо вас максимально поширити це відео і у разі, якщо вам справді було цікаво, залишити коментар на підтримку з надією на те, що зробимо ще чимало випусків із цього циклу. На сьогодні прощаємося з вами. Зустрінемося вже у наступному відео. Смачного!